Так, усім привіт! Сьогодні <clears throat> хочу зробити тест ігри Revenge of the Savage Planet. Така, що воно запустив, така якась весела ігра. Давайте перейдемо до наших налаштувань. Так, нагадаю, у нас система i5 12400F, 6 ядер, 12 потоків, 3, 4 ГГц на всі ядра і потоки, 16 ГБ оперативної пам'яті, 3200 МГц, 16 таймінги і відеокарта RX 6600 XT, 8 ГБ GDDR6 пам'ять. Так, відео. У нас тут стоїть Epic, але я підключив AMD FSR. Давайте виключу її. Так, і треба нам вертикалку відключити, мабуть. Так. Тут F, походу. Зараз. Застосувалося чи ні? Вроді би як застосувалося. О, що ми маємо? Пердять. <laughs> Гриби пердять. О, ми. О. <laughs> Дивіться, як він кумедно бігає. Ну це прикол. Іга! Кого він мені нагадує, щось я не пам'ятаю. Так, давайте подивимося, що в нас тут по продуктивності. Продуктивності у нас 125-126 кадрів. Ну, карта завантажена повністю. Так, процесор у нас паше на 44%. Ну, в кімнаті жара страшна. Тому відеокарта прогрілася майже до 80 градусів. <coughs> Ой. Там щось червоне. Треба щось тут знайти. Ну, думаю, гра піде набагато слабше, думаю, 1070, 1060, в 60 кадрах повинна піти без проблем. 1060 маю на увазі на 6 ГБ. Відеопам'яті якраз до 6 ГБ потрібно. Так, 135 вантажив відеокарту по повній. Оптимізація поки що для відеокарти дуже хороша.
Ніж так, що може, знаєте, є, що не завантажує повністю відеокарту. Або завантажує, пише 98-99, а споживає тільки там, наприклад, 100 Вт. Ну, це не є повне завантаження, не всі блоки, напевно, завантажуються. Така весела ігрулька. Мультяшна графіка, але прикольно. Мені сподобалося. Ну, давайте ще включу. То, нагадаю, це ультраналаштування, епічні налаштування. Давайте включу AMD VSA на якість. Так, 150. Стало 150. 130, ну як було вроді би. Так. Думаю, для людей, в яких якась криза з іграми, думаю, таке веселе би сподобалось. Все, буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо стрімити, будемо робити різні відео на ігри. Огляди і тому подібне. Дякую, всім па-па.